Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». В етері програма «Код червоний. Хроніки вогнеборців». І я її ведуча Дар'я Мілютіна. В програмі ви дізнаєтеся про пізнавальні та практичні заходи, які рятувальники організовують для дітей. Побачите, як відбувається тренування працівників Де Ес Ен Ес щодо тієї чи іншої надзвичайної ситуації та ознайомитеся з правилами поводження з вибухонебезпечними предметами. У Рівному працівники Де Ес Ен Ес допомагали збирати небезпечну речовину. В аудиторії одного із місцевих вишів з приладу вилилася срібляста речовина, ззовні схожа на ртуть. Рятувальники групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту зібрали близько двох з половиною кілограмів речовини. Ми, в свою чергу, вкотре нагадуємо про правила безпечної поведінки з ртутними термометрами. Пари ртуті є небезпечними для здоров'я людини. А в Сарнах рятувальники запобігли спробі самогубства. Працівники Де Ес Ен Ес отримали повідомлення про те, що місцевий житель намагається вистрибнути з вікна. Сарненські рятувальники, що прибули на місце, піднялися на п'ятий поверх багатоквартирного житлового будинку та через вікно балкона затягнули чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження всередину, після чого передали його працівникам патрульної поліції та швидкої допомоги. В селі Дерев'яне, що у Рівненському районі, згоріли вулики. Сталося це ввечері чотирнадцятого травня. Загоряння помітили місцеві жителі та одразу викликали рятувальників. Завдяки злагодженим і професійним діям вогнеборців пожежу вдалося швидко локалізувати та не допустити її поширення. Вогонь знищив вулики на площі сорок метрів квадратних. Вночі у селі Карпилівка Сарненського району горіла господарська будівля. На місце події оперативно прибули рятувальники, які відразу розпочали гасіння. Та все ж вогонь знищив мотоцикл «Ліфан», три скутери, десять складометрів дров, п'ятнадцять тонн сіна та речі домашнього вжитку. Жертв та постраждалих немає. Нагадуємо, дотримання правил пожежної безпеки – це запорука збереження життя та майна. Зранку шостого травня в одній із багатоповерхівок Сарн зайнялася квартира. Вогнеборці евакуювали з п'ятиповерхового житлового будинку п'ятнадцять мешканців. Потому приступили до гасіння пожежі в оселі на четвертому поверсі. На місці виклику працювали два чергових відділення вогнеборців восьмої державної пожежно-рятувальної частини міста Сарни. Жертв постраждалих немає. В результаті пожежі вогонь знищив меблі, оздоблення стін та стелі, побутову техніку в квартирі. До гасіння було залучено три одиниці спецтехніки Де Ес Ен Ес та дванадцять вогнеборців.
Внаслідок пожежі ввечері десятого травня в місті Сарни загинув чоловік. Вогнеборці отримали виклик про те, що в господарській будівлі на території приватного домогосподарства сталася пожежа. До місця події оперативно прибули рятувальники. Під час ліквідації пожежі вогнеборці виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Вогонь пошкодив перекриття будівлі на площі тридцять метрів квадратних, а також знищив меблі, побутову техніку та ще частину перекриття площею двадцять п'ять метрів квадратних. Нагадуємо громадянам про важливість дотримання правил пожежної безпеки у побуті. У Рівному ж під час гасіння пожежі чоловік отруївся продуктами горіння. Сталося це ввечері третього травня у приватному господарстві по вулиці Марка Вовчка. На місце виклику приїхали два чергових відділення рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини міста Рівне та оперативно-координаційний центр Де Ес Ен Ес області. Прибувши на місце події, на ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Вогонь знищив диван та пошкодив речі домашнього вжитку, оздоблення стін і стелі на площі дванадцять метрів квартири кімнати будинку. Вогнеборці врятували власника оселі. Його з діагнозом отруєння продуктами горіння госпіталізували в Рівненську обласну клінічну лікарню. До ліквідації було залучено дві автоцистерни та дванадцять рятувальників. Рятувальники Рівненщини наголошують: не намагайтеся самотужки гасити пожежу. Це надзвичайно небезпечно та може коштувати вам життя. У випадку пожежі негайно викликайте рятувальників за номером сто один і залишайте приміщення у безпечному напрямку. Зранку дев'ятнадцятого травня рятувальникам довелося деблоковувати травмованого пасажира з понівеченого внаслідок Д Т П легковика Volkswagen Golf. Працювали ДСНСівці дванадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Вараш в парі з медиками. Чоловіка госпіталізували до медичного закладу. Водію госпіталізація не знадобилася. До надання допомоги було залучено одну одиницю спецтехніки Де Ес Ен Ес та п'ятеро рятувальників. У травні вогнеборцям довелося шістдесят шість разів ліквідовувати пожежі сухостою та сміття на відкритих територіях, які сягнули понад сорок п'ять гектарів. Однією з основних причин є випалювання громадянами залишків сухої рослинності, сміття та чагарників. Підпали сухої трави – це не лише знищення природи, а й реальна загроза життю та майну людей. Вогонь швидко поширюється, особливо при вітряній погоді, і може перекинутися на житлові будинки, господарські споруди, лісові масиви та торфища. За підпал сухої рослинності передбачені штрафи. Для громадян від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень, для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч трьохсот до двадцяти одної тисячі чотирисот двадцяти гривень. У межах заповідних зон штрафи сягають дванадцяти тисяч двохсот сорока до тридцяти тисяч шестисот гривень. Якщо вогонь Поширився на чужу власність або спричинив загибель людей чи тварин, винуватцю загрожує кримінальна відповідальність. Замість спалювання краще вибирайте компостування. Це екологічний і безпечний метод, який ще й забезпечить сад і город органічним добривами. Будьте свідомими, необережне поводження з вогнем може мати серйозні наслідки. Щоб ще вправніше боротися з вогнем, який загрожує знищенню сухостоїв, дерев та полів, рятувальники області провели пожежно-тактичні навчання з ліквідації лісових пожеж. За легендою, через сильний вітер лісова пожежа у Сарненському районі швидко поширювалася та набирала загрозливих масштабів. До гасіння були залучені рятувальники служби порятунку Де Ес Ен Ес Рівненщини, співробітники лісового господарства, працівники місцевих пожежних команд, а також представники обласної та районної військової адміністрації з головами територіальних громад Сарненщини. Всі спільно працювали над локалізацією вогню, створенням мінералізованих смуг та обвалуванням території. Під час першого етапу, практичного, на кількох навчальних точках одночасно відбувалося відпрацювання наступних від них. Ліквідація умовної пожежі, створення мінералізованої смуги для недопущення розповсюдження вогню, пошуки людей, які умовно опинилися без засобів зв'язку в напрямку поширення вогню в лісовому масиві, розвідка пожежі за допомогою безпілотних літальних апаратів, надання невідкладної допомоги умовним постраждалим, гасіння верхової пожежі. На другому етапі учасники теоретично обговорили організацію управління під час гасіння пожежі лісового масиву. Такі тренування покращують координацію дій між усіма залученими структурами та підвищують готовність до реальних надзвичайних ситуацій. Не лише гасити займання на відкритих територіях відправляються рятувальники. На Рівненщині відбулися практичні заняття з протипожежного захисту будинків підвищеної поверховості. Такі навчання вже пройшли в місті Рівне та у місті Вараш. Під час занять звертається увага на наявність основних та запасних шляхів під'їзду, наявність внутрішніх систем протипожежного водопостачання, наявність джерел резервного електроживлення, насосів підвищувачів тиску в разі знеструмлення будинку, наявність та технічний стан пожежних ліфтів, незадимляємих сходових клітин та запасних пожежних виходів, стан незадимлюючих шляхів евакуації людей із будівель. Також рятувальники перевіряють можливість практичного під'їзду пожежно-рятувальної техніки до входів у зазначені будинки та споруди, наявність та незахаращеність визначених майданчиків для встановлення пожежних автодрабин або автопідіймачів. тринадцятого травня рятувальники провели пожежно-тактичні навчання на парковці поблизу одного із ринків міста. За легендою навчань загорілися лакофарбові вироби у вантажному відділенні автомобіля, всередині якого перебував водій. На місце виклику оперативно прибули рятувальники та допоміжні екстрені служби. Умовного постраждалого винесли з небезпечної зони та передали медикам, після чого пожежу успішно ліквідували.
Особливу увагу приділили роботі в умовах щільної запаркованості авто. Саме такі умови часто ускладнюють реальні виклики. Такі пожежно-тактичні навчання не просто формальність. Це важливий крок до вдосконалення навичок, оперативності та злагодженості дій підрозділів у реальних надзвичайних ситуаціях.
Пожежа з потерпілими. Саме за таким сценарієм поблизу ринку Дикого у Рівному відбулися навчання рятувальників.
Нібито запалала, запалав вантажний автомобіль з матеріалами, які, які легкозаймисті, і відповідно було відпрацьоване завдання сюди дібратися спецтехнікою і відповідно загасити це полум'я.
Такі навчання проводять недаремно, адже в місцях великого скупчення людей, особливо на ринках, часто виникають труднощі із потраплянням туди спецтехніки.
В нас за умовно відною було перекидання і загоряння вантажівки з легкозаймистими рідинами, яке перевозили фарбу і лакофарбові вироби. І це потребувало від нас великої кількості води, а за умовою, за нашими керівними документами і за тактичним задумом, необхідно було провести якісну розвідку найближчих джерел водопостачання, у ході яких ми перевіряли доступність цих джерел і їх віддаленість від місця події.
Проблеми дійсно виникли. По-перше, був дуже утруднений доїзд спецтехніки. І умовно машина палала поза ринком, не на ринку. Якби сталася пожежа на ринку, взагалі дуже велике питання, чи туди потрапила б та спецтехніка, ті, ці рятувальні служби. Це якби перша проблема. Інша проблема, яку ви, можливо, теж помітили, що з чотирьох гідрантів, які були на ринку, фактично працював тільки один. Двоє були закриті автомобілями, один за захаращеними, просто не можна було до нього доступ дібратися.
Якщо використання пожежних гідрантів неможливе, залучають водні ресурси, зокрема з річок чи озер. У цьому випадку воду викачували з водойми, що знаходиться поруч. Такі навчання проводяться регулярно. Це особливо актуально зараз, коли з початку року армія ер еф здійснила понад сімнадцять обстрілів ринків.
Хочу підкреслити, що на ринку Дикого ми не проводили навчань, ми проводили поблизу ринку Дикого у зв'язку з тим, що в нас не було дозволу на проведення на самій території навчань від адміністрації об'єкту. А разом з тим є розпорядчі документи від міської комісії та обласної комісії ТЕБ та ен ес у зв'язку з збільшенням інтенсивності обстрілів цивільної інфраструктури, особливо ринків.
Цього року подібні навчання вже неодноразово проводили як у Рівному, так і в різних районах області, адже загроза може виникнути будь-коли, тож важливо бути до неї підготовленим. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.
З початку року на Рівненщині зафіксовано декілька випадків травмування внаслідок контакту із вибухонебезпечними предметами. Серед постраждалих є й діти. Що найчастіше знаходять піротехніки Рівненщини? Як правильно діяти у разі виявлення вибухонебезпечних чи невідомих предметів? Та яка передбачена відповідальність за хибні виклики? Розповідаємо далі.
Ручні гранати, вибухівка, піротехнічні засоби, а також підозрілі сумки й валізи. Саме такі небезпечні знахідки виявляли та знищували рівненські піротехніки упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року на території області.
Процес знешкодження саморобних вибухових пристроїв або військових боєприпасів насправді є складним та потребує професійних знань та навичок від сапера. Це пояснюється тим, що сучасна війна є досить високотехнологічна, адже застосовуючи, застосовуються нові типи та види боєприпасів. Це і ударні Еф Пі ві-дрони, авіабомби з блоками У М П К, тобто уніфікований модуль планування та корекції, касетні суббоєприпаси, різного роду та типу протипіхотні міни.
Сапер повинен глибоко розуміти конструкцію та принцип дії різних видів боєприпасів, щоб ефективно їх знешкоджувати і не спричинити додаткової небезпеки. Найчастіше ж на території області виявляють саме боєприпаси часів Другої світової війни.
В будь-яких місцях виявляли боєприпаси і на житлових масивах, це під час якихось там будівельних робіт, так же само це лісові масиви під час прогулянок, під час очистки лісу лісники виявляли. Ну і саме найчастіше то це, мабуть, землі сільгосппризначення, так як коли техніка обробляє землю, дуже багато теж піднімають землі.
Із початком повномасштабного вторгнення почастішали випадки жартів або неправдивих викликів про виявлення вибухонебезпечних предметів. За подібні дії наразі не передбачено кримінальної чи адміністративної відповідальності. Втім, правоохоронці зобов'язані перевіряти кожне таке повідомлення. Окрема категорія – анонімні заяви про загрозу вибуху. Лише у дві тисячі двадцять п'ятому році фахівці здійснили триста сімдесят один виїзд за такими викликами.
Поліцейські відпрацьовують кожне повідомлення та оглядають кожний об'єкт. Згідно Кримінального кодексу України, завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності передбачає відповідальність, також звертаю увагу на максимальність, карається позбавленням волі на срок від чотирьох до восьми років.
З початку року на Рівненщині вже зафіксовано випадки травмувань внаслідок контакту з вибухонебезпечними предметами. Серед постраждалих і діти. Фахівці закликають громадян суворо дотримуватися правил безпеки при виявленні небезпечних предметів.
Якщо виявили небезпечний підозрілий предмет, насамперед його не можна не брати в руки, не крутити. По можливості, якщо є така можливість, його огородити і, якщо можна, то якось позначити, відійти на безпечну дистанцію та викликати Е, Або, с- або поліцію, або Д С Н С. І приїдуть навчені фахівці, вилучать і знешкодять.
Додамо, вибухотехніки Д С Н С долучаються й до розмінування деокупованих територій. Лише цьогоріч вони проводили роботи в Херсонській, Харківській та Миколаївській областях. Людмила Жук, новини Рівного.
Рятувальники Рівненщини продовжують виконувати службові завдання за призначенням на деокупованих територіях України. У травні вони працювали у Харківській області. Через щільну замінованість території фахівцям доводиться працювати надзвичайно обережно. Щодня метр за метром вони обстежують, знаходять та знищують ворожі боєприпаси, аби в подальшому інші служби змогли розпочати роботи з відновлення інфраструктури населених пунктів, а аграрії безпечно працювати на полях. Загалом обстежено з початку дві тисячі двадцять п'ятого року понад сто шістдесят дев'ять гектарів територій на Харківському та Херсонському напрямках і виявлено понад три тисячі боєприпасів. Щодня в усіх районах Рівненської області рятувальники проводять пізнавальні та практичні уроки безпеки для учнів. Крім теоретичних знань, школярі мають змогу ближче познайомитися з професією рятувальника. Дітям демонструють спеціальну техніку та обладнання, що використовується при гасінні пожеж та проведенні рятувальних робіт. Заняття охоплюють пожежну, мінну безпеку та домедичну допомогу. Діти вчаться правильно діяти у надзвичайних ситуаціях, знайомляться з рятувальною технікою, засобами пожежогасіння, повторюють номери екстрених служб. Мобільний клас з мінної безпеки, створений Д С Н С, продовжує роботу в громадах. Рятувальники навчають дітей, як поводитися при виявленні вибухонебезпечних предметів. Уроки проводять не лише в школах, а й у таких закладах, як школа супергероїв при обласній дитячій лікарні, де навчаються діти, які перебувають на лікуванні. дев'ятого травня в приватному закладі Дубенська гімназія «Премудрість» змагалися вихованці добровільних юнацьких рятувальних підрозділів. Шість команд із різних закладів Дубенщини, Радивилівщини та Млинівщини змагалися у трьох конкурсах: інтелектуальному конкурсі «Кмітливий рятівничок», швидкісному одяганні бойового одягу рятувальника та фізичній естафеті, адаптованій під дитячу аудиторію. Захід не лише зміцнив командний дух, а й навчив школярів важливих правил безпеки. Переможцем стала команда «Вогняні гладіатори», а всі учасники проявили витримку, знання та бажання стати справжніми юними рятувальниками. Безпека дійсно починається зі школи. Рівненські рятувальники – бронзові призери серед найсильніших в Україні. п'ятнадцятого-шістнадцятого травня у Києві проходив чемпіонат «Найсильніший пожежний рятувальник Київ двадцять двадцять п'ять», у якому змагалися двадцять одна команда з усієї України, де рівняни упевнено посіли почесне третє загальнокомандне місце.
Змагання проходили у міжнародному форматі Firefighter Combat Challenge та зібрали понад двісті учасників. У повному бойовому спорядженні рятувальники долали складні випробування, максимально наближені до реальних умов служби. Крім високого загального командного місця, рятувальники з Рівненщини продемонстрували потужні результати у номінації «Кращий тандем серед чоловіків». Бронзу вибороли Роман Сельчук та Віталій Стрижеус, а також рівняни вибороли третє місце в командній естафеті. Наостанок додамо, що в Головному управлінні Де Ес Ен Ес України продовжується відбір юнаків та дівчат, які хочуть стати рятувальниками. Тож усіх охочих долучитися до команди вогнеборців радо запрошуємо у свої ряди.
Не знаєш, яку обрати професію? Адже це серйозний крок у доросле життя. Щоб здійснити його та обрати спеціальність до душі. Рятувальники Рівненщини готові тобі допомогти у цьому, адже це команда професіоналів, готових до будь-яких викликів сьогодення. двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень ми несемо службу, щоб забезпечити безпеку кожного жителя Рівненщини. Коли трапляється біда, ми завжди поруч. Це нелегка робота. Жодна служба порятунку світу не стикалася з такими викликами, які рятувальники України долають щодня. Під обстрілами чи загрозою повторних обстрілів ми рятуємо життя, гасимо пожежі, дістаємо людей з-під завалів, надаємо допомогу в різних ситуаціях усім тим, хто її потребує. Щоб бути готовими до будь-яких ситуацій, ми постійно вдосконалюємо свої навички. Регулярні тренування, сучасне обладнання – все це дозволяє нам ефективно виконувати свої службові завдання. Попередження – це найкращий засіб боротьби з надзвичайними ситуаціями. Ми навчаємо дітей та громадян безпечним правилам поведінки, щоб уникнути небезпечних ситуацій у майбутньому. Якщо твоє покликання допомагати людям, приєднуйся до лав служби порятунку Рівненщини. Приєднуйся до команди «Краще». Стань професіоналом рятувальної справи. Прожити одне життя, щоб врятувати тисячі.
На цьому у мене все. Це була програма «Код червоний. Хроніки вогнеборців». Дбайте про своє життя та здоров'я і не наражайте на небезпеку інших. До наступних зустрічей на телеканалі Рівне один. На все добре!